Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Чим більше слів ви знаєте, тим легше вам спілкуватися і розуміти співрозмовника. Сьогодні продовжуємо вивчати англійські слова за ефективним методом, коли, вивчаючи одне слово, ви запам`ятовуєте одразу два-три. У нас є ціла серія уроків за цим методом. Підписуйтеся і збагачуйте свій словниковий запас. Повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Почнемо з дієслова to decide. To decide – вирішувати. Наприклад, We decided to go to the cinema. Ми вирішили піти в кіно. We decided to go to the cinema. To decide – вирішувати. Decision – рішення. Decision. Є гарний вираз to make a decision – прийняти рішення. To make a decision. Наприклад, She made a decision to study. Вона прийняла рішення навчатися. She made a decision to study. Decision – рішення. Decision. Decisive – рішучий. Decisive. Наприклад, you need to be more decisive. Тобі потрібно бути більш рішучим. You need to be more decisive. Ще один гарний вислів – a decisive reply. Рішуча відповідь. A decisive reply. Decisive – рішучий. Indecisive – нерішучий. Indecisive. For example, she is an indecisive person. Вона нерішуча людина. She is an indecisive person.
Як бачите, замість одного слова ми вивчили одразу чотири. Давайте швиденько повторимо. To decide – вирішувати. Decision – рішення. Decisive – рішучий. Indecisive – нерішучий. Якщо вам подобається цей ефективний метод, прошу підтримати мене вподобайками. Наступне дієслово to arrive – прибувати. To arrive. My train arrives at nine p m Мій потяг прибуває о дев'ятій вечора. My train arrives at nine p m To arrive – прибувати. Arrival. Arrival – приїзд або прибуття. Наприклад, People welcomed the president's arrival. Люди вітали приїзд президента. People welcomed the president's arrival. Рухаємося далі. To believe – вірити. To believe. Do you believe me? Ти віриш мені? Do you believe me? To believe – вірити. Belief – віра. Ф. На кінці ми чуємо ф. Belief – віра. I have no belief in magic. У мене немає віри або я не вірю в магію. I have no belief in magic. To believe – вірити. Believable – правдоподібний. Believable. A believable story – правдоподібна історія. A believable story. Believable – правдоподібний. Unbelievable. Unbelievable – неймовірний. Так можемо сказати, наприклад, про гардероб подружки або про свій гардероб. Her wardrobe is unbelievable. Її гардероб неймовірний. Her wardrobe is unbelievable.
To accept. Прийняти. To accept. Do you accept credit cards? Ви приймаєте кредитні картки? Do you accept credit cards? To accept. To accept. Прийняти. Acceptance. Прийняття. Acceptance. Наприклад, The university has sent me a letter of acceptance. Університет надіслав мені лист, якщо дослівно, про прийняття або про зачислення. The university has sent me a letter of acceptance. To accept. Ще одне нове слово. Acceptable. Прийнятний. Acceptable. It is acceptable to both parties. Це прийнятно для обох сторін. It is acceptable for both parties. Acceptable – прийнятний. Unacceptable. Unacceptable – неприйнятний. For example, your behavior is unacceptable. Твоя поведінка неприйнятна. Your behavior is unacceptable. Наступне дієслово to explain. Пояснювати. To explain. Наприклад, she explains well. Вона гарно пояснює. She explains well. To explain – пояснювати. Explanation – пояснення. Explanation. For example, she gave a detailed explanation. Вона надала детальне пояснення. She gave a detailed explanation.
І ще одне дієслово to count. Рахувати. To count. Count your money carefully. Уважно рахуй свої гроші. Count your money carefully. To count. Рахувати. Countable. Countable. Той, що можна порахувати або злічуваний. Countable. Є countable – злічуваний, і uncountable – незлічуваний. Говоримо про те, що не можна порахувати. Наприклад, nouns may be countable and uncountable. Іменники можуть бути злічувані та незлічувані. Злічувані – два яблука, три яблука, незлічувані – сіль, повітря тощо. Nouns may be countable and uncountable. Щоб ці слова краще запам'яталися, раджу скласти з ними свої приклади і ще раз передивитися відео через пару днів. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.